Кожну обнову в Brawl Stars виходить купа різних гіперзарядів, які коштують немало, а золота в гравця без донату недостатньо для того, щоб купити всі гіперзаряди. І сьогодні ми дізнаємося, які гіперзаряди слабі і яких не варто купувати. Але перед тим, як продовжити, я хочу сказати, що всі гіперзаряди імбові, бо дають плюс до урону, швидкості і захисту. Відносити погані гіпери я буду до трьох категорій: погані, гірші і найгірші. Все, не буду тягнути, погнали! І почнемо з поганих гіперзарядів. Перший гіпер на Була. Суть гіпера в тому, що під час використання ульти він отримує набагато менше шкоди. І це все. Ні, ріл, все. І по додатковим критеріям майже ніякого бафу до урону, і плюс 25% до швидкості і щита тільки. Тому я вважаю, що це занадто мало. Хоча і цей гіпер занадто простий і виділяється на фоні інших гіперів. І наступний гіпер, який ми розберемо, це гіпер на Бель. І це просто гаджет на Пайпер самонаводка? Да, мені здається, цього занадто мало. До того ж, урону від попадання цією міткою дуже малий. Правда, який саме урон наносить ця мітка, ви не побачите, тому що зараз ця інфузорія туфелька не може попасти своєю міткою на самонаводку у супротивника. Наступний гіпер на Тару. Гіпер цього цигана збільшує радіус ульти, що доволі непогано, але, як на мене, дуже ситуативно. Ну, тобто притягнути парочку супротивників доволі непогано, але якщо супротивник один, то немає сенсу юзати цей гіпер. Тим паче він ще й зменшує урон від ульти на 100 хп. Гіпер на Джекі. Гіпер для якогось 3 на 3 непоганий, в принципі, бо після використання ульти він уповільнює ворогів, але знову ж таки дуже ситуативно. А також на фоні інших гіперзарядів цей гіпер стає
Только имитация жизни.
Все, добре, переходимо до гірших гіперзарядів. І перший гіпер з цієї категорії – це гіпер на Емс. При використанні гіпера по факту юзає свій гаджет та відштовхує і наносить супер малий урон. І мені здається, що у порівнянні з іншими гіперзарядами це повне дно. Мейсі. Її гіпер при використанні ульти через секунду запускає основну атаку у всі боки, як Хенк, і наносить її колосальний урон. Але сама проблема в тому, що тики вилітають через секунду після використання ульти, і їми майже неможливо влучити у ворога. Пьорл. Гіпер після використання ульти залишає на землі лужу з вогнем, яка наносить 800 хп в секунду на протязі 4 секунд. Звучить непогано, але я вважаю, що ніхто, крім Едгарів і кітів, з одною ізвіліною в мозку і двома хромосомами не полізе в цей вогонь. Тому гіпер використовується дуже ситуативно і хіба що для контролю карти. Сквік. Його гіпер після вибуху ульти десь через 4 клітини спавнить ще одну ульту, що, на мою думку, є недоцільним, оскільки другою ультою ти навряд чи в когось попадеш. І він, на мою думку, обов'язково потребує переробки.
Гіпер на Чарлі. При використанні свого гіперзаряду просто випускає три маленьких павуків, якими ще й наноситься урон. Проте самі вони дуже слабі, тому не раджу купувати цей гіпер. Тим паче це просто аналог її гаджета. Але в цього гіпера є невеличкий плюс. Якщо просто попасти ультою з гіпером в якусь стінку, то все одно заспавняться павучки. Гіпер на Міко – це один із перших гіперів у грі. Ну і в принципі всі плюси цього гіпера закінчилися. Взагалі нуль користі від нього, бо він просто своєю ультою станить ворогів. Хіба що можна юзнути гіпер, потратити 3 тики і аж потім юзнути ульту. Так від нього буде найбільше користі.
Нет.
Добре, переходимо до третьої категорії – найгірші гіперзаряди. Почнемо з Барлі. Цей робот...
Только имитация жизни.
І це серйозно так, бо його гіпер майже нічого не робить. Він просто спалює кусти і трішечки бафає урон від атаки і ульти. І якщо ворог навіть буде стояти усередині трьох областей, то він все одно буде отримувати урон, неначе стоїть тільки на одній області. Деріл і... це знову робот, який має доволі таку непогану ульту, а точніше сказати, навіть дві ульти, і урон, і взагалі він імба і мета після того, як йому додали другу ульту. Але гіпер активує його непотрібний гаджет. Так і все. Нані, напевне, найгірший гіпер в грі, бо він просто робить свою ульту набагато більшою і не дає пролітати через вузький простір. І можна сказати, що він навіть погіршує ульту. Тому цей гіпер можна купляти тільки в тому випадку, якщо у вас є 1 4 8 8 тисяч золота, або якщо ви мега про на Нані, але тоді не треба його використовувати з ультою, а лише як буст до швидкості і урону. Джин.
А негр может мне тут не сидеть?
<clears throat> Так. Пам'ятаєте про те, як я казав, що найгірший гіпер – це Нані?
Нет.
Забудьте про це, бо ось найгірший гіпер. Бо цей гіпер дає ще дві руки, і тепер при ульті вилітає не одна, а три руки, що є не дуже корисним, бо можна просто випадково притягнути якусь Шелі з ультой і програти. Тому він майже ніде не зможе вам допомогти, а лише зруйнує вам катку. І останній гіпер на сьогодні – це гіпер на Спраута. Гіпер на Спраута ставить стіну, яка наносить 500 урону. І якщо до неї хтось підійде, то, по-перше, дуже малий урон. По-друге, умисно в цей гіпер ніхто вставати не буде. Ну, окрім Едгарів з 0 IQ, ну це... І навіть якщо хтось доторкнеться до цього стіни, то отримає 500 дамагу всього лиш. Тому цей гіпер нормальний тільки в режимі пограбування. І то зараз є інші персонажі, що краще і швидше вбивають сейф, ніж Спраут. Тому всім дякую за перегляд, а я пішов грати на Едгарі.